Армія Російської Федерації вдарила по цьому будинку вночі близько першої години. Снаряд влучив у дах, зруйновані дві квартири.
Двері заблоковані. Ось, бачите, бачите, воно. Це треба, щоб їх розблокувати і зайти. Пострадавших у нас нема. Слава Богу. Зацепило п'ятий етаж, четвертий, третій.
Засунув туди далі, де ковер, то наша комната була. Ну, тут була у нас маленька спальня, одинадцять квадратних метрів. Зараз, ну, хіба що з сусідом аж до кухні. З сусідським під'їздом вон, навскось видно. Спальні нема.
Снаряд, розказує Ігор, зруйнував у квартирі стіни у двох кімнатах. Аналогічна ситуація у сусідньому помешканні. Також зруйнований дах і балкон.
П'ятий етаж, он балкон висить. З трьохкомнатної стала однокомнатною. Сусідська квартира розширилась до нашої. І тепер обща, чотири комнати общі. Ми тут не жили. Ми у, після прильоту рядом. Ми переїхали сюди. Сусіди теж, не, я так бачу, що не живуть. То, що хата <laughs> роздвинулась, теж нема.
Пошкоджені вікна та балкон і у квартирі Марини.
Мы, честно говоря, как бы спали, но услышали это и вскочили. Вон, дочка больная тут спала. Тут, в общем, выбежали все туда. Оно раз где-то упало вот там, ну, как, м, как мы понимаем. Потом упала где-то дальше, а третий раз уже сюда прилетело. Посыпались стекла, в общем, у нас еще текло м, кипяток от соседей сверху. У них, видно, или трубу там прорвало, или что. Но я позвонила и, и, в общем, всем позвонила, <laughs> кому можно было, и в М Ч С, и вот это вот м, э, службу ТЭЦ. Они мне дали номер телефона, кому, я потом дозвонилась м, этому О С Б П, ну и он кому-то с с этих разрешил перекрыть воду.
Наслідки нічного обстрілу жителям допомагають ліквідовувати комунальні служби. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.